Друзі, вітаю! У нас у продажу з'являється Volkswagen Golf 2015 року випуску з об'ємом двигуна 1,8 літри турбо на передньому приводі. Комфортний та динамічний хетчбек, має досить гарний візуальний вигляд. Ось такий в нас передній ряд сидінь, задній. Зверніть увагу, нічого не затерто, не продавлено, досить гарний вигляд. Має досить просторий багажник, як для кузова хетчбек. Ось такий вигляд з цього боку. В комплектації має все для комфортного пересування, а саме повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, центральний замок, дзеркала, до речі, з підігрівом, електрорегулювання спинки, шкіряний темний салон, кондиціонер, сенсорний екран мультимедії, шкіряне мультикермо та багато іншого. Якщо вас зацікавив даний автомобіль, то ж хочемо вас запросити на огляд та тест-драйв за адресою: місто Дніпро, Запорізьке шосе, 63, автосалон «Хапай Авто». До зустрічі!